Давайте нагадаємо, що за останніми оцінками Світового банку потреби для того, щоб відновити все, що Росія зруйнувала за більше ніж три роки повномасштабного вторгнення, складають більше ніж п'ятсот двадцять мільярдів доларів. Це надзвичайно висока сума коштів, які потрібно буде Україні протягом щонайменше десяти років залучати для того, щоб реагувати на ті наслідки тих обстрілів звірячих, які здійснювала Російська Федерація на території нашої країни. А, звичайно, одночасно залучити таку, такі великі кошти Україна точно не може. А всередині країни ми постійно шукаємо можливості для того, щоб фінансувати проекти з відновлення. Буквально нещодавно з державного бюджету два мільярди гривень за ініціативи президента Володимира Зеленського буде направлено на фінансування прифронтових громад. На першому місці це будуть питання безпеки, будівництво укриттів, допомога з відбудовою енергетичної інфраструктури, транспортної інфраструктури, яка на сьогодні зруйнована і потрібна для функціонування і роботи саме прифронтових громад. Якщо говорити про наших європейських партнерів, то Європейський інвестиційний банк буквально нещодавно дав відповідне фінансування для того, щоб більше ніж сто українських громад на першочергові потреби. Я нагадаю, це енергетична інфраструктура, це безпосередньо заходи, які пов'язані з розмінуванням, це проекти, які пов'язані з водозабезпеченням, проекти, які пов'язані з забезпеченням внутрішньо переміщених осіб терміновим житлом. Якраз то ці гроші від Європейського інвестиційного банку підуть на реалізацію таких проєктів. Щонайменше сто мільйонів євро, це більше ніж чотири мільярди гривень, буде направлено на більше ніж сто українських громад в рамках компоненту відновлення України для того, щоб фінансувати такі потреби. Також нагадаю, що після конференції в Берліні минулого року Європейський банк розвитку Ради Європи також надає відповідні кошти, щонайменше сто мільйонів євро також буде отримано для того, щоб продовжувати відновлення, для того, щоб надавати людям компенсації за знищене житло. І нагадаю, що з українського бюджету дев'ятнадцять мільярдів гривень буде також перенаправлено в цьому році для того, щоб фінансувати потреби, які пов'язані з тим, щоб українці могли відшкодувати свої збитки за пошкоджене чи зруйноване житло.